В ефірі Одеського державного телебачення новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян і я вас вітаю. Наступні транші макрофінансової допомоги надійдуть в Україну лише у випадку успішного виконання Києвом низки критеріїв. Про це йдеться в повідомленні представництва Європейського Союзу в Україні. Допомога від ЄС ґрунтується на ряді умов, які український уряд повинен виконати, щоб отримати гроші, підкреслюють в представництві. Список вимог ЄС, які розблокують лінію макрофінансової допомоги обсягом мільярд євро, складається з таких пунктів. Публікація планів дій у сфері державних закупівель, виконання бюджетного кодексу в частині прозорості бюджетного процесу, імплементація антикорупційного законодавства щодо декларування майна та інше. Як раніше повідомлялось, за 7 місяців 2014-го Україна збільшила експорт продовольства в Євросоюз в порівнянні з аналогічним періодом 2013 року на 14%. Це майже 3 мільярди доларів. У вівторок, 23 вересня, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк зустрівся з віце-президентом Європейської комісії Гюнтером Оттінгером, який перебуває в Києві з нагоди 12-го засідання Ради міністерств Європейського енергетичного співтовариства. Голова уряду України обговорив з віце-президентом Єврокомісії поточний стан та перспективи тристоронніх переговорів з Російською Федерацією щодо постачання російського газу в Україну. Узгодивши позиції української та європейської сторін до чергового раунду переговорів з російськими представниками, запланованого на 26 вересня, Арсеній Яценюк і Гюнтер Оттінгер підтвердили спільне прагнення досягти домовленостей на засадах прозорості і ринкового підходу до формування ціни на газ. Арсеній Яценюк високо оцінив підтримку Європейської комісії у питанні організації реверсного постачання газу з держав-членів ЄС до України. Голова уряду зазначив, що Україна прагне стати невід'ємною частиною єдиного європейського енергетичного ринку і прийняла для цього необхідні рішення, створивши умови для залучення інвестицій в українську газотранспортну систему. Круглий стіл «Мир, стабільність, відродження» пройшов в Одесі. Його учасники закликали українську спільноту перейти з дороги війни на дорогу миру. Таким чином, наш регіон підхопив естафету миру слідом за іншими регіонами України.
Провести нинішній круглий стіл «Мир, стабільність, відродження» організатори планували давно.
Хотелось посоветоваться с одесситами, с людьми, которые являются и, скажем, ну, во многом совестью Одессы.
Участь у круглому столі «Мир, стабільність, відродження» взяли люди з активною громадянською позицією, представники громадських і благодійних організацій Одеси, наукової творчої інтелігенції, депутати, опозиціонери. Почесний гість – член опозиційного блоку Вадим Рабінович. Він наголосив, що опозиціонерам нині бути почесно.
Потому что все, что делает власть сегодня, является антинародным.
Оппозиция – это всегда меньшинство, потому что оно выражает то, о чем думают многие, говорят меньше, а вслух защищает совсем мало людей.
Як одностайно констатували учасники круглого столу, в країні склалася катастрофічна ситуація. Корупція процвітає, економіка продовжує занепадати, а відтак зростають ціни і безробіття. Триває війна, що вже принесла нам тисячі смертей.
На закрытом заседании Верховного Совета были сказаны следующие цифры.
Их стало 10 тысяч.
65% техники выведены из строя, воевать нечем. 10 тысяч человек людей убитых. Невероятное за 60 количество раненых. Каждая страна защищать себя должна сама. Нельзя поверить, что придут дядьки там с автоматами очередными. Нам уже дважды отказали входить в НАТО. Нам отказали даже вчера, позавчера в Нью-Йорке даже особый статус НАТО. Мы им не нужны.
Будь-яка війна, впевнені опозиціонери, результат політичних ігор. Відповідно, це комусь потрібно. Так само, як і комусь були потрібні жертви тієї трагедії, що сталася в Одесі 2 травня, і винуватці якої досі не названі. Учасники круглого столу хотіли вшанувати пам'ять загиблих у тій трагедії, проте отримали заборону суду.
Мы все равно будем расследовать те страшные преступления, которые произошло в Одессе.
Інформацію про осіб, причетних до загибелі людей 2 травня в Одесі, члени опозиційного блоку просять повідомити за телефоном довіри в Одесі 725 11 61, гарантуючи конфіденційність і винагороду у 5 мільйонів гривень.
Там погибли мои земляки, погиб мой близкий товарищ. И для меня это очень, скажем, те вещи, которые для меня имеют очень серьезное значение.
Опозиціонери вважають, що зараз перед українцями стоїть одне глобальне завдання – побудувати велику, сильну, нейтральну, а значить незалежну країну, здатну захистити себе. Таку країну будуть поважати і з нею будуть рахуватися країни-сусідки. Та зробити це ми можемо лише самі. І починати потрібно, впевнені учасники круглого столу «Мир, стабільність, відродження» з відновлення миру в Україні.
В Росії місцевими опозиційними силами створений антивоєнний рух. Про це під час відеоконференції повідомив російський політик та історик Олена Галкіна. За її словами, мета створення руху – консолідування різних груп будь-якої політичної спрямованості, які б виступали проти війни в Україні. Водночас, продовжує Галкіна, в цій організації відсутні особи, які є або були депутатами або міністрами в уряді Росії.
Тільки-но створивши цю організацію, її організатори вже планують розпочати активну діяльність. Найближчим часом антивоєнний рух в Росії розпочне свою співпрацю з комітетом солдатських матерів під назвою «Вантаж 200». Це пошук та визволення російських солдат, яких було направлено воювати в Україну.
Как поиск, соответственно, солдат, которые там погибли, так и тех, кто находится в плену и кто вообще там есть, да, потому что родители солдат понятия не имеют, где они.
І до інших тем. Національний банк готовий зменшити вимогу про обов'язковий продаж валюти на міжбанку з 75 до 50%, заявила у вівторок директор Генерального департаменту грошово-кредитної політики НБУ Олена Щербакова. Ми розглядаємо варіант повернення до 50% продажі з часом, хоча зараз будь-які зміни сприймаються неадекватно. 100% продаж не виправдав себе, тому зараз перевели ринок на 75% продажу валютної виручки, сказала вона. Нагадаємо, що обов'язкова 100% продаж валютної виручки експортерами була введена постановою НБУ з 2 вересня. З 23 вересня ця вимога знижується до 75%. Щербакова також повідомила, що під час валютного аукціону 19 вересня НБУ задовольнив 50% заявок на придбання долара. У ньому взяли участь близько двох десятків банків. Верхня планка по курсу склала 14 гривень за долар, а курс відсікання 13 гривень 55 копійок. Ситуація на валютному ринку сьогодні буде розглядатися на урядовому та президентському рівні. Національний банк обмежив продаж валюти в одні руки. Тепер одна особа може купити іноземних грошей не більше ніж на 3 тисячі гривень в один робочий банківський день. Одесити суттєвих змін після новації НБУ не помітили. В обмінниках валюта практично відсутня. Натомість активізувався чорний ринок.
Із сьогоднішнього дня продаж валюти в одні руки обмежено 3 тисячами гривень. За нинішнім курсом це еквівалент близько 220 доларів. До таких заходів НБУ вдався через посилення напруги на готівковому сегменті валютного ринку. Проте навряд чи ця заборона вплине на чорний ринок валюти. У дієвості адмінзаходів оператора сумніваються не лише експерти, але й прості громадяни.
Сейчас начнутся скупать все подряд, как обычно. Это или чисто поднимают себе, как бы валюту набивают, как они с этим курсом, то выше, то ниже прыгают. Что это в стране идет война, экономика не работает, а у нас курс прыгает во все стороны. Куда хочет, туда и прыгает. Это же чисто наваривают на этом.
Наши банки частные. Больше ничего, я считаю, что ничего хорошего это не дает.
Обмеження на продаж українцям валюти не стосуватиметься виплат по кредитам. Той, хто має сплачувати валютний кредит, одержуватиме гроші понад встановлену норму, обіцяють в НБУ. Але реально купити долари в Одесі вкрай складно. Обмінні пункти порожні, зелені розбирають, щойно вони потрапляють до каси. Ситуацією, як завжди, скористалися валютчики. Чорний ринок у програші не залишився. В Одесі долар без проблем можна купити на книжці чи на сьомому кілометрі, але за завищеним курсом.
Я знаю, что на седьмом применяется без проблем любая сумма. И все плевали типа на наш Нацбанк, потому что там надежнее.
Окремі експерти, коментуючи дії НБУ, звинувачують його у безсилі. Мовляв, своїми заходами Національний банк приховує брак валюти в Україні і грає на руку чорному ринку, активізуючи його. Доларами та євро торгують навіть в інтернеті. На фінансових сайтах активно працює дошка оголошень. Але курс зелений, який там пропонують, теж завищений. Тим часом у Нацбанку запевняють, усі адмінзаходи, які набрали чинності 23 вересня, тимчасові та будуть анульовані одразу після мінімізації негативних факторів на валютному ринку. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Туристичний ринок України зазнав відчутних втрат цього року. Негативна ситуація зумовлена політичними подіями та військовими діями на сході держави. Туристична галузь Одеського регіону, яка завжди вирізняється своєю ефективністю, також переживає не найкращі часи. Про тенденції туристичного сезону 2014 дивіться далі у сюжеті.
Пасажиропотік в міжнародних пунктах пропуску в межах Одеської області є одним з показників, на який орієнтується відділ туризму, визначаючи успішність сезону. Цього року показник значно знизився через фактичну втрату Криму. З анексією півострова круїзний туризм суттєво скоротився. Всі іноземні туроператори скасували судозаходи у кримські порти. Одеса також була виключена з багатьох програм.
По итогам 8 месяцев в Одесский порт было осуществлено 12 судозаходов иностранных круизных лайнеров. И пассажирооборот составил порядка 6700 с лишним там человек. Просто чтобы вы понимали, показатели по итогам полугодия прошлого года – это 26 судозаходов иностранных круизных лайнеров и 16 судов типа «Река-море» и пассажирооборот 45 тысяч туристов.
Втім, не все так погано. У першому півріччі в області було введено в експлуатацію 8 об'єктів туристичного розміщення, 3 готелі і 5 будинків відпочинку. Діяльність цих та старих готельних об'єктів стала найрезультативнішою з погляду засвоєних інвестицій.
Этот рынок был очень ориентирован на российского туриста. Вот как раз гостиницы одесские по своей стоимости, в общем-то, они пользовались спросом прежде всего у российских туристов. Я могу сказать, что в этом плане объекты размещения в районах не так пострадали. То есть была заполняемость середина июля до конца августа, в принципе, ну, в среднем так До 80%.
Девальвацію гривні український турист відчув на собі. Втім, від поїздок за кордон цього літа не відмовився. Одесити економили на кількості готельних зірок та тривалості перебування за межами країни. Однак зараз бронювати новорічні тури не спішать, остерігаючись нових фінансових стрибків.
Хотелось бы всех успокоить, сказать, что нужно отдыхать, но прежде всего нужно обращать внимание на то, что договор на туристическое обслуживание регламентируется статьей 20 Закона Украины о туризме. Есть выписаны четко существенные условия договора и прописаны, в общем-то, все моменты, в которые турист имеет право отказаться, в том числе одним из существенных условий этого договора является изменение курса иностранной валюты.
Управління туризму радить звернути увагу на внутрішній туризм. В Україні є все для сезонного та подієвого відпочинку. Взимку Карпати, влітку узбережжя Чорного та Азовського морів. Цікаві заходи і фестивалі у всіх куточках країни у будь-яку пору року. Майя Жакова, Євген Мислівцев. Факти.
Одеська єпархія спільно з громадською радою при Одеській державній адміністрації проводять акцію зі збору гуманітарної допомоги для переселенців, а також для мирних жителів, які змушені залишатися в зоні бойових дій. У зв'язку з настанням холодів люди особливо потребують теплих речей, а також продуктів харчування та медикаментів. Збір проходитиме до 1 жовтня в храмах області та у Свято-Архангело-Михайлівському жіночому монастирі. 3 жовтня їх розподілять за призначенням.
Данная акция началась месяц назад в Одесской епархии, и в храмах уже ведется сбор данных теплых вещей и продуктов.
В каждом православном храме Одесской епархии каждый желающий человек, небезразличный, с добрым сердцем, может принести и продукты, и теплые вещи. Кто-то может пожертвовать какие-то деньги, которые будут использованы тоже по назначению.
В Одесі стали частіше викрадати машини. Про це в ході брифінгу повідомила прес-секретар Головного управління Міністерства внутрішніх справ в Одеській області Алла Марченко. За її словами, викрадають не тільки іномарки, а й автомобілі вітчизняного виробництва. Також з початку року в Одеській області зареєстровано 376 фактів крадіжок салонів автомобілів. У міліції закликають автомобілістів берегти свій транспорт.
Прес-секретар ГУМВС України в Одеській області Алла Марченко розповіла подробиці страшного вбивства п'ятирічної дівчинки та її няні.
В гостиной комнате находилось тело ребенка со следами удушения, и в спальне тело няни. Женщина была связана руки и ноги, также были следы удушения, то есть погибла насильственной смертью.
Замки в квартире взломаны не были, но при этом в квартире было видно, что что-то искали.
Наразі робота слідчого відділу організована на досягнення максимального результату.
Есть уже наработки, по которым мы работаем. Как, к сожалению, больше я пока сказать не могу.
Відсоток розкриття злочинів, пов'язаних з повідомленнями про замінування будівель, залежить від того, з якого апарату дзвонив зловмисник. Так, якщо дзвінок надходить з мобільного телефону, у 80% випадках міліції вдається встановити місцезнаходження того, хто телефонував. Дзвінок з вуличного таксофона знижує відсоток розкриття до 25%.
И если это IP-телефония, то это 5% из 100, что это возможно раскрыть. Если взять, по примеру некоторых минирований в Одессе, все-таки было установлено, да, это была IP-телефония, и было установлено несколько звонков было с Донецкой области, и звонки были установлены из-за границы.
Також Алла Марченко повідомила, що міліція має намір зберегти за Дерибасівською статус пішохідної зони між вулицями Преображенська та Катерининська, ДАІ продовжує роботу поста та перевіряє список автомобілів, дозволених для в'їзду. Ольга Міщук, Євген Мисливцев. Факти.
Постійні відпрацювання рятувальниками дій з порятунку людей допомагають швидко та професійно рятувати сотні життів. Цього разу рятувальники відпрацьовували дії з порятунку людини на воді, а саме діставання потерпілого з води та перенесення його на безпечну відстань.
Щодня рятувальники ДСНС України ліквідовують надзвичайні ситуації, ведуть боротьбу зі стихіями вогню та води. Для оперативного реагування на надзвичайні події та порятунку людських життів часто залучаються авіаційні пошуково-рятувальні сили. Лише цього року систему авіаційного пошуку та рятування було забезпечено реагування на 22 авіаційні інциденти та 11 авіаційних подій. Рятувальники 10 разів виконували польоти на пошук та рятування людей. Щороку спеціальний авіаційний загін оперативно-рятувальної служби цивільного захисту проводить тренувальні збори, адже вдосконалення професійних навичок є запорукою ефективного виконання завдань над морем.
Что делаем? Выполняем штурмовое десантирование на поверхность с высоты там, 4-5 метров с вертолета. И затем, имитируя условно пострадавшего, методом переноски его из воды на сушу, выполняем эвакуацию пострадавшего из воды.
Темою цьогорічних зборів є тренувальні збори з морської підготовки екіпажів вертольотів Мі-8МТ до проведення пошуково-рятувальних робіт із залученням авіаційних рятувальників. До порятунку умовного потерпілого залучаються 12 рятувальників. Спочатку вони здійснили стрибки з гелікоптера у воду на висоті 5-6 метрів. Далі вони оперативно витягували потерпілого на рятувальний катер та дісталися до берега. Під час тренувань застосовувалися сучасні технології. Для більш легкої ідентифікації рятувальники використали спеціальний розчин зеленого кольору. Цей розчин вони розсипали по поверхні води, що слугував для пілотів чудовим індикатором. Нагадаємо, у тренувальних зборах беруть участь спеціалісти управління авіації та авіаційного пошуку і рятування, Льотний та інженерно-технічний склад, авіаційні рятувальники та група фахівців спеціального авіаційного загону для обслуговування та забезпечення польотів ДСНС України, а саме 10 екіпажів вертольотів та 35 авіаційних рятувальників. Метою навчань є відпрацювання рятувальних робіт над морем та безпосередньо у воді.
Саме ця підготовка дозволить нам бути впевненими в тому, що авіаційні рятувальники зможуть вчасно прийти на допомогу людям, які потерпають в лихах на водних об'єктах всієї території держави, а навіть і за її межами.
Такі тренувальні збори допоможуть рятувальникам у подальшому застосовувати всі знання, набуті під час навчань, під час порятунку людей.
Це були новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких і до побачення.